Продовжуємо вивчення середовища Photoshop і роботу з різноманітними завданнями, які можуть перед нами постати під час роботи в цьому середовищі. Сьогодні ми попрацюємо з такою річчю, яка зветься постер. Да, тобто або афіша, або подібна річ. Якщо ми говоримо про такі речі, вони будуються за певними правилами. Коли ви ознайомлювалися з теоретичною частиною, одною із частин це був саме постер, як він розвивався, яким він був, яка його історія і до чого зараз дійшло. Коли ж ми говоримо про те, як створити цей постер, то в нього є свої особливості. Якщо ми говоримо про постер, то постер може будуватися на базі повністю з нуля, а може будуватися на зображеннях, які ми створюємо завчасно. Що це мається на увазі? Інколи прибігають до того, що беруть уже заготовки і ці заготовки використовують як шаблон для створення свого власного постера. Одним із таких ресурсів, на якому можна знайти заготовки для постерів, це буде ресурс, який зветься Freepik. Заходимо на цей сайт. І тепер на самому сайті ми просто пишемо постер. І тепер у нас є перелік різноманітних варіантів, котрі ми можемо використовувати для себе, для того, щоб побудувати той чи інший формат постера, який нам сподобається. Можна обрати ось таку серію постерів, можна взяти, наприклад, ось таких два схожих за стилями, можна взяти просто індивідуальний дизайн того чи іншого постера. Все залежить від того, які задачі для вас потрібні. Да? Саме перше, ми відфільтровуємо правильні постери, вибираємо категорію PSD, так як ми працюємо з Photoshop. І тепер уже у цій категорії ми вже обираємо той постер, який нам буде потрібен. Ну, скажімо, от мені подобається ось цей постер. Я клікаю на нього, натискаю «Скачати» і скачати безкоштовно. Після того, як відбулося скачування, він у нас з'являється в папці в архіві. Так, і в цей архів ми просто розпаковуємо. І тепер вже можемо працювати безпосередньо самим Photoshop. Для цього ми нажимаємо «Відкрити». Знаходимо папку там, де в нас розпакувався наш приклад, і вибираємо файл PSD. Ось він у нас є. Нажимаємо «Відкрити». І в нас відкривається повністю проект, який побудований на базі цього постера, і ми можемо самостійно відредагувати цей постер для того, щоб отримати такий, як нам потрібно. Тут можна вказати «Не обробляти». Ось у нас є цей шаблон, і ми з цим шаблоном будемо працювати. Що нам ще буде потрібно для цього постера?
Ну, як бачимо, тут є постать людини. Очевидно, що це буде саме робота з фотографією, тобто нам потрібна буде фотографія. Я її теж завчасно підготував, вона в мене теж є. Зараз на неї поки що звертати увагу не будемо. Тепер нам потрібно правильно зрозуміти, як правильно оформляється сам постер. По-перше, є декілька правил. Використовується, якщо ми говоримо про сам постер, він використовується, як правило, в трьох кольорах. В цьому випадку, який ви бачите, це білий, сірий і блакитний. Окрім цього, є ще правило те, що використовується не більше трьох шрифтів. Тобто мається на увазі, що шрифти, які ми використовуємо для тексту, вони повинні бути в певному стилі. І цей стиль повинен бути однаковий для всього тексту. І таких стилів може бути не більше трьох. Окрім цього, стараються локалізувати або, як сказати по-іншому, мінімізувати дані, які є безпосередньо на постері, для того, щоб якомога більше зацікавити людину і якомога більше привернути увагу. Оскільки, якщо ми напишемо великий перелік тексту, великий текст, то ніхто його читати не буде, оскільки це займе багато часу, і в більшості випадків, так як ми живемо в динамічному світі, це все пролетить дуже швидко і людина пройде повз. Відповідно, ми повинні розуміти про цей сам дизайн самого постера. Як тепер працювати безпосередньо з самим постером? Ми починаємо з того, що ми формуємо саме зображення. Для цього нам потрібно знайти безпосередньо в слоях, тобто в шарах, який саме в нас повинен бути, якого саме формату в нас повинно бути зображення, де воно знаходиться. Ось тут Place your image here, тобто мається на увазі, що додайте своє зображення безпосередньо сюди. Яким чином ми це робимо? По-перше, ми відкріпляємо саме зображення, да? Тобто нам замість цього зображення потрібно буде інше. І додаємо своє. Своє зображення ми додаємо способом перетягування, так як це буде простіше і швидше, оскільки воно в мене десь заховане в папках. Давайте я зараз швиденько постараюся знайти. Так. Так. Ось в мене тут десь було зображення. Ось це зображення я хочу додати безпосередньо на своє фото, на свій. Ось в мене є. Давайте я його трошки збільшу для того, щоб масштабність цієї фотографії була відповідала тому. Ой.
тому, що повинно бути. Правда, якість самого зображення потрібно було, щоб краще була, але нічого страшного, я думаю, нам цього буде більш ніж достатньо. Тепер, що ми робимо? У нас є саме зображення, і ми це зображення повинні прикріпити безпосередньо. Ми повинні прикріпити безпосередньо до того контура, який в нас використовується. Ось у нас є цей контур. Тепер оцю частинку ми можемо видалити, просто вона нам вже не потрібна. І тепер працюємо безпосередньо з самим зображенням і з самим контуром. Так як я, ну, от, щоб воно не виходило за нижню межу, бо, як бачите, в нас тут таке ніби дизайнерське рішення, і це дизайнерське рішення, воно заховує наше зображення. Нам потрібно тепер побудувати контур самого зображення для того, таким чином, щоб у нас воно проходило безпосередньо по силуету нашої фотографії. Для цього двічі клікаємо на сам контур і працюємо тепер безпосередньо з контуром. Тут є жорстка кість, є кість у форматі з м'яким краєм і є бистре виділення, це коли буде автоматично визначати той чи інший контур. Відповідно, ми можемо або додавати область, або видаляти область. Що це мається на увазі? Якщо ми хочемо видалити якусь область, то ми просто ставимо «виділити» і обводимо той контур, який нам потрібно, безпосередньо на нашому зображенні. Таким чином ми можемо прибрати частину нашої фотографії, щоб вона не відображалася, і залишити тільки те, що нам потрібно. Я зараз дуже детально це робити не буду, так як це займе дуже багато часу. Але загалом вам, я думаю, буде зрозуміло, яким чином ми додаємо. Так само можна тут ось є в нас інструмент, який зветься ласо, і за допомогою ласо ми можемо дуже детально виділити ті частини. Як працювати з ласо, я думаю, вже всі знають, вже неоднократно ми працювали з ласо з різними іншими завданнями і вже вчилися. Єдине, що, на жаль, в цьому форматі в нас тут неможливо використовувати магнітне ласо, так як воно тут недоступне. І таким чином ми формуємо наше зображення, щоб воно в нас було по красивому контуру. Да? Тобто ми використовуємо різні формати кістей, додаємо, видаляємо і таким чином обводимо дуже детально наше зображення. Я зараз деталізувати це не буду, так як це забере дуже багато часу, на жаль.
Все, в нас є обведене зображення, уявляємо, що воно ідеально обведене, і продовжуємо працювати. Тепер нам що наступне потрібно зробити, це робота з самим текстом. Да, тобто ми повинні попрацювати з тим, як оформити сам текст. Для цього ми можемо ось тут зайти в текст і в самому тексті знаходити ті чи інші частинки і змінювати їх безпосередньо. Да? Але можна і зробити простіше. Можна просто двічі клікнути. Окей. І, наприклад, ми тут пишемо Борис. Да, от я створюю афішу. Так, де в нас там слово create? Ось create. Чому ти не хочеш вибиратись? Ось є. Так, замість create ми напишемо тут Ховряк. Да, ось в такому якомусь стилі я це роблю. Ой. Так, є. Тепер ось цей текст потрібно було б збільшити. Давайте зробимо його 12, попробуємо. Давайте навіть 14. Так, є. Тепер колір у нас є, текст є. Тепер змінюємо самий текст. Як стати. Ой, тут сильно багато тексту. Давайте його перенесемо. Так. Є. Ми, тобто, зробимо тут просто сам. Це в нас, відповідно, хто. А тут, відповідно, пишемо, що в нас буде за виступ. Уявляємо, що ми готуємо для виступу. Так, для. Ось така у нас буде, такий у нас буде виступ. Все готово. Тепер ми беремо ось цей текст і його ми просто видаляємо. Ми не хочемо дуже багато тексту, щоб у нас було. Так, тепер можна трошки підредагувати, в тому сенсі, що можна підтягнути це все трошки вгору, так як ось тут у нас текст залазить безпосередньо на наше фото. Да? Тобто ми виділяємо просто той чи інший фрагмент і його виставляємо безпосередньо на те місце, де ми вважаємо краще. Так, тепер наступне, що ми робимо. Ну, ось таким чином я формую свій текст.
Ну і, звісно, так же само ми можемо редагувати і номер телефону, і всі інші відомості безпосередньо, які є в нас на самому постері. І таким чином ми можемо сформувати свій постер легким доступним методом. Тепер завдання для вас буде: кожен у своєму власному стилі, відповідно для своєї події, створює постер. Можна використовувати як постери, які доступні на ресурсі Freepik або на інших ресурсах, але вони повинні бути з відкритою ліцензією, тобто для вільного користування, або можна створювати безпосередньо сам постер з нуля самостійно, але це вас займе дуже багато часу і дуже багато сил ви змушені будете витратити безпосередньо на це зображення. Тому чекаю ваші постери, буду радий подивитися ваші креативні творчі результати.